Цей спортивний комплекс – улюблене місце для тренувань тисяч жителів Джакарти, столиці Індонезії. Але попри це в регіоні близько 40% населення недостатньо рухається. Такі дані нового дослідження, опублікованого в журналі The Lancet Global Health. Зі слів місцевих жителів, час на спортивні заняття важко знайти через велике навантаження на роботі.
В Індонезії багатьом важко знайти час, бо доводиться багато працювати. А це означає, що немає достатньо часу для занять спортом, щоб підтримувати здоров'я. Усе, про що вони думають, це робота, робота та ще раз робота.
Інші кажуть, що соцмережі змушують людей звикати до сидячого способу життя. Згідно з дослідженням, у 2022 році близько мільярда 800 мільйонів дорослих жителів планети, тобто одна третина, не дотримувалися рекомендованого рівня фізичної активності. Автори кажуть, що результати показують тривожну тенденцію. За період з 2010 по 2022 рік рівень фізичної активності серед дорослих знизився на 5%. Найменш активними виявилися жителі Східного Середземномор'я та Південно-Східної Азії, де рівень фізичної інертності становить 40%. У Західно-Тихоокеанському регіоні він сягає 28%, у Європі – 25%, а в Африці – 16%. Жінки менш активні, ніж чоловіки на 5%. Водночас, як з'ясувалося, фізична активність зазвичай починає знижуватися після 60 років. Є і деякі позитивні висновки. Майже в половині країн світу за останні 10 років зріс рівень фізичної активності серед дорослого населення.